Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. Ох же і злий я, слів немає. Чесно кажучи, потік фейків і якоїсь повної дурні від американських і європейських газет просто зашкалює. Чесно кажучи, по масштабам вони вже скоро переженуть російську пропаганду. Знаєте, десь зустрів в одному пабліку американському таку фразу, що ви недостатньо ненавидите медіа. І чесно, я вам мушу сказати, що так, ми недостатньо ненавидимо медіа, а їх варто ненавидіти. І ось чому. Виходить New York Times і каже, що нова версія угоди з Україною – це визнання Криму. Штати визнають Крим. Піднімається неймовірний хай, буча, що, куди, як, Крим ми маємо Штати визнати, а ми що, що ми в цій ситуації і тому подібне. Ну давайте розберемося, як це має виглядати. Дональд Трамп виходить і каже, ну, друзі, для того, щоб закінчити війну, ми вирішили визнати Крим російським. Крим тепер російський. Дорогі американці, якщо ви хочете поїхати відпочити в Крим, можете спокійно їхати, це тепер територія Росії і все. Ну так? Серйозно? А що це впливає? Що це вирішує? А Путін такий каже, дорогі мої, ви знаєте, нарешті Крим став російським і Штати це визнали. Закриваємо наше СВО. Ну, а той там мільйон людей, що там загинув, ну, то таке, знаєте. Головне, що Крим наш. Ну, це ж повна дурниця. Не може такого бути, що визнання Криму раптом може зупинити нашу війну. Більше того, ну, якщо Штати виходять і кажуть, що визнають Крим офіційно російським, то це фактично запрошення Китаю до вторгнення в Тайвань. Зрештою, Штати визнають, що Тайвань має стати частиною Китаю і є його суверенною територією. Тим не менше, цього не відбувається. Тому так чи інакше, це, відверто кажучи, повна дурниця, і навіть якщо використати звичайну логіку, то в це важко вірити. Добре, йдемо далі. Виходить інша газета і заявляє все, ой, жах, все. Рубіо летить в Лондон, щоб поставити українцям ультиматум. Україна не вступить в НАТО. Серйозно? Тобто для нас це новина? Тобто той факт, що про це постійно говорить Трамп, про це говорить, зрештою, сам Рютте, про це говорить Орбан і Фіцо, які є членами НАТО і завжди це можуть заблокувати. Але неймовірний інсайт: Україна більше не стане ніколи членом НАТО. Та нам про це кажуть кожен рік на саміті НАТО, коли ми кажемо, скажіть нам прямо, чи можемо ми стати членами НАТО. І нам кажуть, не сьогодні. Який інсайт, яка зрада, нема зради. Ну і вишенька на торті.
Путін згідний на перемир'я по лінії фронту. Серйозно? Тобто те, що його кінь постійно заявляє, що ну, ми готові до переговорів з учетом ситуації на полі боя, це значить для нас не новина. Але ось новина, інсайт, що Путін згідний на мир по лінії фронту. А який це мир? Це що, Мінськ-3? Тобто Путін угробив мільйон своїх, щоб укласти Мінськ-3? Як це далі теж має бути? Як це має відбуватись? Тому, друзі, ну, давайте чесно, візьмемо таку просту базову річ. Якщо Трамп хоче зробити якусь херню або вірить в якусь херню, то він нам обов'язково сам про це скаже. Причому він навіть не зможе довго тримати нічого в секреті, і в нього це точно ніколи не вдавалося. Як тільки в нього щось таке є, він відразу про це буде прямо говорити. Чи був Крим на порядку денному в якихось переговорах і тому подібне? Я абсолютно цього не виключаю. Чи були там якісь ще інші сценарії? Звісно, що так. Можливо, ще щось обговорюється, можливо, там є багато якихось інших дурниць, про які говориться. Но щоб це була якась позиція, інсайт, ще щось. Друзі, не завдавайте шкоди своєму здоров'ю. Бачите новину, там, газета Таймс, газета Пост щось заявила, спокійно її закривайте. Ви все одно це дізнаєтеся з перших уст. Тому не потрібно вірити в ці так звані інсайди. Я ще й переконаний, що в такий спосіб американська адміністрація розважається, постійно втюхуючи якусь качку чи якісь дурниці різним газетам під виглядом і соусом інсайд. Ну і, звісно ж, дуже би хотілося, щоб всі ці борці з російською пропагандою і дезінформацією почали щось робити і в цьому напрямі, тільки щось їх стало значно менше після того, як скоротилися гранти. Ну, це таке. Але давайте ж все-таки дійсно поговоримо про те, що насправді відбувається навколо переговорів. Насправді відбувається річ, про яку я вже давно теж говорю. Це битва за хто буде винуватий у зриві мирних переговорів. Тому що по логіці той, кого Трамп призначить винуватим, він більше всього і постраждає. Якщо це будемо ми, то це будемо ми, якщо це буде Путін, то Путін. І ця гра триває в тому, знаєте, щоб перекидати один одному цю гарячу картоплю. Я вже говорив в попередньому теж відео, що Путін до 9 травня буде грати в доброго поліцейського, буде казати, що він щось вивчить. Вдумайтеся в це формулювання. Росія вивчить пропозиції. Яка Росія? Це Путін до кого піде щось вивчати? Ну це ж смішно, друзі. Якщо йому є що сказати, він відразу це скаже. Зрозуміло, що він просто тягне час, тягне резину, тому що йому до 9 травня треба, щоб урочисто 80-річчя Дурні і побєдобєсія він відзначив дуже урочисто, і щоб туди могли приїхати якісь інші лідери, яким явно буде це робити не з руки, якщо Трамп буде дуже сильно розлючений на Путіна. Тому Путін буде зараз підігрувати в цю гру. Але паралельно він робить все, щоб ми, українці, вийшли винуватими в зриві цих мирних переговорів. Тому він може кидати якісь там дурні тези, дурні заяви, дурні пропозиції і розраховувати на те, що ми відразу на них скажемо: та ні, ми на це ніколи не підемо. Але у нас теж є дуже гарна відповідь, і повірте, наші дипломати її чудово знають і без мене. Вони звучать приблизно так. Ми готові розглядати будь-які пропозиції після 30 днів перемир'я. Чому це така класна теза для нас і чому вона так завдає шкоди Путіну? Ну, перше, розглядати не дорівнює погодитись. Тобто, коли ми кажемо, що ми готові розглядати любий бред, то це просто означає, що ми прям готові його розглядати. Але це не означає, що ми на нього погоджуємося. Але ключова причина, чого Путіну ця теза є така небезпечна. 30 днів перемир'я. Путін на це не піде. Пригадуєте, він казав, що та, ми вже скоро ЗСУ доб'ємо. Пригадуєте, була ця теза. Він дійсно щиро вірить в те, що він доб'є наші Збройні сили. Що ми вже ось-ось, ми вже ось-ось рухнем, вже ще трошки лишилося піднажати, і фронт посипеться, і ми побіжимо, і вони добіжать там і до Харкова, і до Києва, і ще кудись. Вони щиро в це вірять. Це історія, яку вони пропагують всередині своїх Збройних сил. Це історія, чому вони в такий спосіб виправдовують всі ці колосальні втрати. Ну, що вони таке кажуть, так, ну, так треба, ще трошки лишилося, і ми їх доб'ємо. В якійсь мірі ці тези не є безпідставними, тому що дійсно бригади і хлопці неймовірно виснажені, перевиснажені на лінії фронту. От. Але в нас зараз застосовується нова тактика, нові підходи, і в якійсь мірі вони теж дають свої результати. Я зараз не можу про них більш детально говорити. І 30 днів дати відпочити нашим бригадам, нашим хлопцям, на це Путін ніколи не піде. І тому в такий спосіб, використовуючи таку формулу, ми точно зможемо перекинути м'яч на його поле і зробити його винним у зриві будь-яких мирних переговорів. На жаль, поки що ситуація не сформувалась для того, щоб наступив якийсь мир чи стале перемир'я. Тим більше, що наближається 100 днів Трампа, і Трамп, любитель своїх успішних перемог, хоче туди щось принести. У нас є для нього гарна новина, ми можемо бути єдині, хто щось йому дасть. І це, звісно, наша угода про рідкоземельні копалини, чи що там вже в фіналі Наразі нам всім невідомо, але тим не менше її фінальні варіанти точно не є шкідливими для нас або не є такими, щоб ми не погодилися на їх підписання. І, можливо, зі всього, що він чудив ці 100 днів, це єдине, що йому вдасться. І подякувати, звісно, за це він має нам. Тому що ми себе проявили конструктивно. І, відповідно, я думаю, що на цьому конструктиві він і буде будувати з нами відносини. Тому, друзі, насправді все поки що рухається нормально. Звісно, не радісно, звісно, непереможно, але поки що без зрад. Читайте менше газет, збережете собі більше здоров'я.